На четвертому поверсі Рогатинської лікарні розміщено терапевтично-кардіологічне відділення. Воно, так би мовити, користується неабиякою популярністю серед людей. Завантаженість відділення 100%. 44 ліжка терапевтичного і кардіологічного профілів та паліативної допомоги рідко пустують. Та й зараз усі палати заповнені, адже це відділення – одне із функціональних підрозділів лікарні, у якому проводиться лікування пацієнтів з різними захворюваннями внутрішніх органів.
Відділення наше функціонує на 44 ліжка, 18 ліжок кардіологічних, 20 ліжок терапевтичних та 6 ліжок паліативної допомоги для допомоги важким лежачим пацієнтам. Відділення наше охоплює дуже великий обсяг різних захворювань. Ми надаємо допомогу пацієнтам з захворюваннями всіх внутрішніх органів. Це і є хворі з легеневою патологією, з патологією шлунково-кишкового тракту, захворюваннями нирок, крові. На кардіологічних ліжках надається допомога всім хворим з серцево-судинною допомогою. Ми стараємося забезпечити всі належні умови перебування пацієнтів у відділенні. Нас адміністрація забезпечила функціональними ліжками, різною медичною апаратурою для надання якісної медичної допомоги.
Головне завдання персоналу терапевтично-кардіологічного відділення – це надання кваліфікованої діагностичної та лікувальної допомоги пацієнтам із захворюваннями серцево-судинної системи, органів дихання, травлення, кровотворення, нирок, ендокринної системи, суглобів, злоякісних новоутворень внутрішніх органів, алергічними реакціями, отруєннями. Аби надати вчасну і якісну медичну допомогу у відділенні задіють широкий спектр діагностичних процедур, використовуючи сучасні технології.
Терапевтичні захворювання – це є великий обсяг хворіб, і для їх діагностики у лікарні є всі доступні методи до обстеження. Це і сучасна рентген-діагностика, УЗД-діагностика, комп'ютерна томографія, проводиться весь спектр лабораторних обстежень. У нас у відділенні ми проводимо і холтерівське моніторування, і тиску, і добове спостереження з холтерів за кардіограмами для пацієнтів з якоюсь такою скритою патологією серцево-судинної патології. Також у нас є апарати для з постійним спостереженням за пацієнтами. Це і добові монітори пацієнта, і ЕКГ-апарат в разі такої негайної необхідності ми зразу робимо кардіограму, щоб спостерігати за станом пацієнта. За минулий рік у відділенні проліковано 1636 пацієнтів. Це є великий обсяг пацієнтів Всього для цілої лікарні. Наше відділення є найбільше у лікарні, воно постійно заповнене пацієнтами. У нас практично не буває вільних палат і вільних ліжок у відділенні. У відділенні в нас функціонує дві палати інтенсивної терапії. Ці палати для важких пацієнтів, які потребують додаткової допомоги. Вони забезпечені, оснащені всією апаратурою, яку потрібно для палати інтенсивної терапії. І в нас є постійний добовий пост медичного персоналу для спостереженнями, круглодобовим спостереженням за пацієнтом. В приймальному відділенні постійно чергує лікар-терапевт, тому наші пацієнти не знаходяться без медичного нагляду ні одної години. В відділенні у нас працює 5 лікарів. Це є 3 лікарі-терапевти та 2 лікарі-кардіологи.
Із 44 ліжок відділення 18 кардіологічного профілю. Пацієнтами із недугами серцево-судинної системи опікуються лікарі-кардіологи вищої кваліфікаційної категорії Богдана Гудзенко та Галина Ворона.
У пацієнтів із складними порушеннями ритму ми використовуємо холтерівське добове моніторування електрокардіограми. І цей хворий вже пролікований, йому в Києві зробили катетерну абляцію, тобто нормалізували ритм, це інтервенційне таке втручання. І зараз ми перевіряємо результат лікування. От, ми часто це використовуємо і для діагностики, і для перевірки результатів лікування.
Я би хотіла звернутися до жителів громади, щоб кожен звертався вчасно до лікаря, тому що в нас за останній період зросла кількість випадків, важких випадків в пізніх стадіях, і тоді дуже тяжко стабілізувати цей стан. Чим швидше людина звернеться, тим швидше ми стабілізуємо за 3-4 дні і повернемо здоров'я тому хворому. Особливо це стосується серцево-судинних захворювань. Зокрема, повинен кожен знати, як загрудинний біль, без причини задишка, і при появі цих симптомів звертатися чи до сімейного лікаря, чи до нас через приймальний, щоб ми могли вчасно виявити захворювання.
Попри те, що відділення потребує ремонту, у палатах немає жодного вільного ліжка, пацієнти терапевтичного кардіологічного відділення Рогатинської лікарні задоволені як умовами перебування, так і рівнем надання медичної допомоги. І, аналізуючи свій досвід лікування у різних медичних закладах, не лише обласного, а й всеукраїнського масштабу, запевняють: в Рогатині краще.
Створені всі умови для лікування, для того, щоб ми тут перебували, побутові умови. Є де помитися, є холодильники, є де їжу загріти, є чайник, в палатах тепло, Постільна білизна, як бачите, нормальна, чиста, і тако, ліжка такого вже типу європейського. О, ми задоволені, побутовими умовами задоволені. Ну, крім того, я хочу сказати про високу кваліфікацію наших лікарів, які нас лікують, і взагалі цей відділ цих лікарів, кардіолог, нас лікує Галина Ярославівна Ворона. Ми дуже задоволені високою кваліфікацією її. І саме головне, знаєте, для хворого це і професіоналізм, але і добрим словом, за її чуйність, за її людяність, за те, що, знаєте, як бальзамом по душі, що коли людина тебе послухає і почує твою думку, і зважить. І хочу я сказати, що дивіться, за той час, коли я тут перебувала, мене направляли, лікар лікуючий, направляла на консультації. Я пройшла, я дуже задоволена, що я пройшла консультацію невропатолога, і лора, і ендокринолога, і очного я пройшла, ну і УЗД, і рентген. Одним словом, є все те, що потребує людина, яка старша дома, а тим більше в нас час воєнний, не все має можливість так прийти і пролікуватися. І приймаю фізіотерапевтичні процедури. Гарний колектив, хотіла їм сказати добре слово. Завідуюча, хотіла її відмітити, тому що вона мене лікувала вже не раз. Я тут лежала декілька разів з запаленням легенів, з ковідом. Вона знає, от мене зустріла в коридорі, як ваше здоров'я, як чи покращило. А знаєте, а це для хворого дуже і дуже багато. Так що я хотіла сказати, дуже похвально і молодці весь колектив. І медсестри, і санітарки, всі, всі, всі відносяться із такою, знаєте, з душею до хворих, що нам допомагає це в лікуванні. Ще хотіла за харчування вам сказати, от забулася, але хочу додати, що я лежала в лікарні Франківську, я лежала, ну, декілька разів. Була в Києві, бо я робила операцію в Києві, лежала 18 днів. Ви знаєте, небо і земля. Тут дають гарні, різноманітна їжа є, причому дають і деколи до гарніру дають котлетку, ну не завжди, але салатик завжди, підлива, їжа, борщик такий смачний. Дякуємо і поварам, і адміністрації лікарні, які так подбали, щоб хворі тут добре харчувалися. Не від одного чую. Кажуть, що ми лежали там, там такого не було. Але молодці вони, адміністрації лікарні. Так, я думаю, що це їхня заслуга.
Зауважимо, що на сьогодні лікування, перебування, харчування та медичні препарати у межах програми медичних гарантій є абсолютно безкоштовними для усіх пацієнтів. Тож, якщо ви відчуваєте потребу у відновленні втраченого здоров'я, не баріться, медики Рогатинської лікарні готові послужити вам і повернути радість життя.